Працівники Надвірнянського РВ УМВС перебували в зоні антитерористичної операції близько місяця. Там виконували різноманітні завдання, в основному з охорони громадського порядку та важливих об'єктів.
Сам, ну, місце дислокації знаходилось було Маріуполь сам, а завдання ми виконували різні в різних місцях. Ми саме виконували завдання по охороні важливих об'єктів. Так само був блокпост у нас, який межував майже з Донецькою Народною Республікою, 30 кілометрів від нашого блокпоста. Ми виконували там завдання. Потім так само виконували забезпечення охорони громадського порядку у Маріупольському місті Маріуполь.
Ставлення місцевого населення доволі неоднозначне, зізнаються бійці, та особливих конфліктів, не дивлячись на це, між ними не виникало.
Ну, одні люди кажуть, одні громадяни нас приймали як героїв, другі відносились не дуже, ну, говорили, що ми бандити, ну, все різне. Так що тут, кажу, там населення йшло 50 на 50%. Одні радувалися, що ми їх приїхали визволяти, другі, наприклад, були проти, що ми це, ну, політика є політика.
Нарікань на забезпечення у бійців немає, кажуть, із харчуванням та амуніцією проблем не було. Зустрічали бійців вдома колеги, правоохоронці Надвірнянського відділку та родичі. Бійці налаштовані на те, що через місяць їм знову доведеться повертатись на схід України, та це рішення розглядатиметься не ними, а керівництвом.
Я не думаю, що в відпустку, думаю, що ми ще поїдемо міняти наступних, ті, які нас поміняли через місяць часу. Так що тут як керівництво УВС скаже, так ми і поїдемо.
Сьогодні міліціонерів, які прибули із зони АТО, вітали в залі засідань районної державної адміністрації, де держслужбовці мали змогу дізнатися реальний стан справ безпосередньо від учасників антитерористичної операції. Також воїнам вручили подяки.